Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні в мене не планове відео. Я не збиралась його знімати, але коли побачила цей прекрасний, цю прекрасну коробочку, я не змогла втриматись. Отже, сьогодні у нас розпаковка адвент-календаря. Кому цікава така тема, я запрошую вас до перегляду. Цей адвент для мене по-особливому важливий та цікавий. А це адвент-календар. Напишіть, якщо ви здогадалися в коментарях. Звичайно ж, від містера Скрабера, наш український бренд доглядової косметики. А, отже, і саме цей адвент-календар надихнув мене на ось такий яскравий, для мене незвичайно, абсолютно <laughs> незвичайно, і на такий цікавий досить макіяж. Отже, перш ніж розпочати розпаковувати цю прекрасну коробочку, я дуже вас прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку даному відео, тому що я сьогодні максимально старалася. Отже, тільки анонсували, що буде у містера Скрабера цей адвент-календар, я думала одразу, що я собі його замовлю. В минулому році я з вами також розпаковувала адвент-календар від містера Скрабера. У них там була інша зовсім тематика. Відео я на попередню розпаковку адвент-календаря запишу в описі під цим відео, щоб ви собі зайшли, могли подивитися його. А, от, а цьогорічний адвент-календар дуже мене зацікавив. Має він назву «Koliada». Тематика адвенту досить цікава, яскрава, така наша, мені особли, особисто дуже близька. Отже, давайте, я не буду затягувати. Я вже і так дуже довго чекала, щоб цей адвент-календар відкрити. І отже, що ми бачимо, коли цей адвент-календар відкриваємо. Ось тут така краса. Отже, щоб зарядити нас настроєм на майбутні дні, першу коробочку я виймаю, вона виглядає ось таким чином, дуже красиве пакування, тут і зірка, і колядники, <laughs> от, все таке красиве. Отже, давайте подивимося, вже прямо звідси <laughs> чую досить цікавий аромат. А це у нас ось така сіль для ванни. Це новиночка з ароматом хамам. Ось таке класне, просто красивенне пакування. Зараз у мене є різні скраби для тіла, але цей аромат просто неймовірний. Звісно, що я його відкрию. Досить цікавий, такий східний, насичений, м-м, дуже е, приємний. Е, залюбки буду ним користуватися, цією сіллю для ванни, і буду позичати своїм домашнім. Отже, друга коробочка у нас, де захована, бачу, ось так вона вже виглядає. І це цікаво, що тут у нас є. А це зволожувальний крем і гель для тіла. Угу, манго, з ароматом манго. Дуже мені цікаво. У мене зараз є гелі <laughs> батери для тіла, а цей поки відкладаю. Далі у нас третя коробочка. Ну, тут щось теж має бути цікаве таке, подивіться, яке велетенська коробочка. Ароматична таблетка для душу Deep Relax. Це мить абсолютного спокою. Лаванда та іланг-іланг огортають ніжною хвилею аромату, яка знімає напругу і розчиняє стрес. Тепла пара розкриває нотки, що налаштовують на глибокий сон і створюють атмосферу затишку. Головне в душі не заснути. Це для мене дуже актуально, тому що я не приймаю ванни, а саме такі таблетки для ванни – це досить таки оригінально вони придумали, придумали містере Скрабере. Дуже делікатний такий аромат з пакування, це вау, круто. Так, далі в нас четверте пакування. І четверта в нас коробочка ось така, з хатинкою, з димком, який десь там в печі горить. Горять дрова та гріється щось на кухні. Так, це що це в нас за така штука в пакетику? Гідрабуст, інтенсивна зволожувальна маска для всіх типів волосся. Це дуже потрібна штука. Тут сто мілілітрів. Хочу вам сказати, що засоби для волосся від містера Скрабера мені підходять. У мене зараз навіть в використанні є їхня масочка з попереднього адвент-календаря. Скоро в догляді вам покажу, а цією буду залюбки користуватися. Далі у нас номер п'ять. Ось так він виглядає, досить таки вже маленький, як долоньку поміщається, але я думаю, що засіб там буде мега класний. Це а, хочу вам ще сказати, що жодного а, засобу поки що в мене немає. А, тобто не у використанні, нічого я такого не тестувала, то мені дуже а, цікаво. Ось така штучка. Що це в нас є? Досить цікава якась така металева баночка. Крем-батер для тіла.
О, крем-батер я відкрию. У мене зараз дуже сохне а, тіло, коліна, а, ліктики і такі жирненькі засоби. Я навіть олією почала для обличчя користуватися. М-м, дуже цікаве. Ну, це прям батер. Батер це прям таке тверде. А, ні, не дуже таке прям тверденьке, воно досить пластична така консистенція. Давайте я зразу намащуся. Ой, приємний, ненав'язливий, чуть-чуть солодкавий, квітково-фруктовий аромат. Дуже приємний, слухайте, все, буду маститися. Обожнюю е, все для тіла, лосьйони, гелі, всякі різні батери. Я це прям дуже сильно е, люблю, тому з задоволенням буду цим засобом користуватися. Далі в нас номер шість. Ось так виглядає коробочка з номером шість у нас. Давайте ж будемо дивитися, що у нас тут є. А тут у нас є щось таке теж, як на мене, дуже цікаве. Це ось така баночка. Інтенсивно зволожувальний бальзам для всіх типів волосся. дев'яносто п'ять відсотків інгредієнтів натурального походження. Дуже стильне таке пакування блакитного кольору. Ем, супер, буду з задоволенням користуватися, тому що я люблю а, щось цікаве тестувати. Аромат досить таки приємний. Вау, супер! Давайте сюди відкладу. Далі у нас номер сім. Номер сім. Теж подивіться, яка квіточка, яке це все красиве, красивенне просто. Так, тут у нас щось має бути цікаве-цікаве. О, Солідент. Я чула. Ви знаєте, я не люблю замовляти адвент-календарі несподіванкою для мене, так? Я люблю собі почитати наповнення його, щоб зрозуміти, чи потрібен мені цей календар, чи не потрібен. Я не хочу розчаровуватися <laughs> зайвий раз, напевно, що. І мені наповнення дуже цікаві. Я, наприклад, дивилася на адвент-календар від Богенії з декоративною косметикою. Там, насправді, теж є цікаві продукти, але не всі продукти мене цікавлять. А потім я дивилася, а ще на який я адвент-календар дивилася. Ну, зазвичай це були адвент-календарі з наповненнями наші українські. І я на IHERB бачила в Діани Суворової розпаковку адвент-календаря, а також з доглядовою косметикою, але корейською. Там досить цікаве також наповнення. І цей адвент-календар також лежить в мене в корзині. Але оскільки в мене є вже адвент-календар з доглядовою косметикою українського бренду, то, звичайно, що я віддаю перевагу нашому українському. Отже, Solident – це якийсь підбренд чи додатковий бренд містера Скрабера і виготовляє засоби для ротової порожнини. Це премуполіскувач для ротової порожнини із колоїдним золотом. Вау, будуть зуби золоті. <laughs> Подивіться, яка то краса, як воно все переливається. У мене ще взагалі такого ополіскувача взагалі не було. Ну, це мега круто. Я так розумію, що це новинка, і зараз ви її купити ніде не можете. Це щось таке прям новесеньке-новесеньке, але дуже цікаве. Я вже збилася з рахунку, номер сім, напевно, я так собі <laughs> підозрюю. вісім?
Вісім, нібито. Або дев'ять.
А, все. Я не знаю, який у нас має... А, вісім ми вже відкрили з вами. дев'ять, все правильно.
Дев'ять.
Дякую, голос за кадром мені підказав, що треба номер дев'ять відкривати. Ось така зірка класна. Ну, цього року, як дасть Бог, підемо колядувати з донечкою так само. На Марії, на Степана. Е, от, що це в нас є? Номер дев'ять. Давайте так. Це щось таке червоне і прямо до моїх сережок дуже гарно підходить. Що це таке? Це, напевно, гель для душу Cherry Bomb. Обожнюю вишневі аромати. Маю в бажанках один вишневий, вишневий парфум. М-м-м. Приємний аромат, але не така якась, можливо, то треба отак зробити. Угу. Я б сказала, що тут навіть не вишня, а черешня. Пахне мені черешнею. Ой, це взагалі цікаво. І, ну, не є таке велике пакування, але я знаю, що ці гелі для душу дуже гарно піняться, і їх потрібно краплиночку, щоб очистити своє тіло. З задоволенням буду користуватися. Далі в нас десятий номер, теж таке цікаве маленьке невеличке пакування. І тут у нас ось така штучечка. Це в нас йде крем під очі, висвітлювальний, зі стабільним вітаміном С. Хочу я вам сказати, що цей крем був в минулому році також в адвент-календарі, і я його використала. От, як на мене, ви знаєте, звичайний стабільний такий <laughs> та, стандартний крем навколо очей. Якогось чуда вам він не зробить, освітлення я теж ніякого не побачила, але дає якесь таке зволоження. Я, напевно, не буду його відкривати і покладу вам у розіграш, який буде незабаром, щоб ви також могли собі його протестувати. Так, далі у нас номер одинадцятий. Номер одинадцятий, подивіться, яка коробочка, яке сонечко яскраве.
І така досить важкенька коробочка. Давайте ж дивитися, що там в тій коробочці. А тут у нас з цієї ж серії, що в нас був гель для душу, це є цукровий скраб для тіла двісті п'ятдесят грамів. Він іде повністю зафольгований. Поки що ця парочка в мене залишиться недоторканою, бо в мене зараз дуже і дуже багато різних засобів для скрабування чи гелів для душу, дуже зараз багато використання. Так, номер дванадцятий. Номер дванадцятий. Ну, прям дуже цікаво, що тут в нас є. А тут в нас є Біомарин колаген. Це в нас... А що ти? А, ліфтинг сироватка для обличчя з колагеном з клітинною водою. А в мене була блакитна сироватка від містера Скрабера. В попередньому адвент-календарі мені попадалася. Вона мені надзвичайно сильно сподобалася. І ця сироватка теж буде йти зараз у використання. Тут всього невеличкий об'єм, десять мілілітрів, то я думаю, що цей засіб, в принципі, ой, вона дуже така прям зволожувально поживна. Я відчуваю, якісь з неї, напевно, тут і олійки є в складі, досить приємний аромат має, також йде в мене використання. Далі, номер тринадцятий. Номер тринадцятий. Номер тринадцятий. Хто ти тут? Ой, номер тринадцятий так запакований, цікаво. Так, це в нас де ензимна пудра. О, ензимні пудри я люблю. У мене зараз від... Так, в мене була від Holy Skin, а зараз в мене від Богенії ензимна пудра. Я користуюся з задоволенням. Це дуже гарна а, така а, штука, яка знімає, а, вона запакована, роговілі клітинки на вашій шкірі. От, і так ніби полірує ваше обличчя. Запаковано, закінчиться від Богенії, візьму в використання від містера Скрабера. Я її ще не тестувала. Так, далі в нас номер чотирнадцятий. Ні, все-таки я пропустила номер вісім. От я так і знала. Номер вісім я пропустила. Давайте відкриємо номер вісім. Номер вісім, номер вісім. Нічого, нічого страшного. Ой, така велика коробочка, а там таке малесеньке щось лежить у нас. Аж хто ти? А ну, вилазь. Вилазь. Ти хто? Lip Balm для губ, містер Скрабер. У мене бальзамів для губ насправді дуже-дуже багато. Але від містера Скрабера в нас ще бальзамів немає. Я тако легесенько подивлюся. Ой, дуже приємний, приємний ароматик має. Дам понюхати за кадром. <laughs> А я буду відкривати ось цю чарівну чотирнадцяту, так, коробочку. Так, чотирнадцяту.
Воно якимись цукерками пахне.
Цукерками. М-м. Так, Мені теж дуже приємний такий насправді аромат.
Карамель.
Так, тут у нас, ого, в чотирнадцятій коробочці тут у нас декілька м, продуктів. Ого-го. А, це, це знайомі для мене охолоджувальні маски з екстрактом зеленого чаю. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім масочок. Вау, це мега а, класно. <laughs> Скільки їх тут є? По п'ять мілілітрів. Це тридцять п'ять мілілітрів. Бачила в дівчат, говорили вони, коли розпаковували ті маски, що поклали би одну баночку. У мене є баночка з охолоджувальними масочками від містера Скрабера, а я ще їх не використовувала, тому що теж, коли робила замовлення минулого разу на сайті, то такі масочки отримувала в подарунок і їх використовувала. Вони класно працюють, охолоджують. Зараз я маю таку охолоджувальну маску від Avon, зранку наношу, щоб прибрати якісь свої недосипи, <laughs> припухлості під мішки під очима. От, і я думаю, що ці масочки також підуть вам на подаруночок. От, бо в мене є, звичайно, що з минулорічна баночка ще. Далі в нас п'ятнадцятий. п'ятнадцятий, п'ятнадцятий. О, в п'ятнадцятому у нас коробочці, у нас п'ятнадцятій, іде зволожувальний тонік для обличчя з чотири де гіалуроновою кислотою. Що вже тільки не придумають? А п'ять де? п'ять де? п'ять де? <laughs> Ем, ну, звичайно, я думаю, тонік. Здається, в минулому році теж було якийсь тонік. Я мала. Ой, дуже приємний, насправді, аромат. І таке враження, що він трошечки піниться, бо чи я то його трошечки збовтала, він трошечки так спінився, не знаю. Але зволоження зайвим не буває, з задоволенням буду користуватися. Ну і невеличкий об'єм якраз протестую. А, так, давайте далі. шістнадцятий, так, шістнадцяте віконечко. шістнадцяте, ой, тут якийсь прям такий стилізований е, олень намальований, чи, чи що це таке? Так, давайте відкривати. Вау, а це у нас така класна коробочка, баночка. Подивіться, як стильно виглядає у ванній кімнаті. Буде стояти Gold Infused. Це в нас де зубна паста. Solident з колоїдним золотом. Ось це мега такі класні новинки у містера Скрабера. Супер, сімдесят п'ять мілілітрів об'єм. Цікаво, у мене зараз є. Ой, пахне звідси м'яткою і ще чимось, навіть тут, бачите, зафольговано, але дуже відчутний такий прям цікавий м'ятний аромат. Цікаво, чи можна діткам, із якого віку, почитаю на сайті. Так, далі в нас коробочка має йти сімнадцять.
сімнадцять. Коробочка номер сімнадцять. Ось так виглядає. Тут у нас така, знаєте, господиня, яка глечик несе, а, прям, не знаю, до свят е, святкового столу різдвяного. Так? Тут у нас ось така баночка, теж досить така стильна, Hair Protect, спрей термозахист для волосся. Круто. А в мене зараз від Estima працює спрей термозахист для волосся, а це у нас буду тестувати я ось такий цікавий, такі засоби я люблю. Залюбки буду користуватися. А далі дев'ятнадцять, так, вісімнадцять.
Вісім.
Дякую. То бо я вже зараз вона відкривала.
Прошу.
Так, вісімнадцятий. Що тут в нас іде? вісімнадцятий. Таке пакування таке теж цікаве. Біоретинол, омолоджувальний гель для вмивання з екстрактом синіх водоростей. Щось, здається, в мене з попереднього разу є якась чи масочка, чи також якийсь засіб, крем для обличчя, ось цей Біомарін, і теж з біоретинолом у мене є, здається, сироватка. Мой зберу всю серію і протестую її. А, от, гель для вмивання п'ятдесят мілілітрів, залюбки буду ним користуватися. Гелів для вмивання зараз немає. У мене закінчує, у мене стоїть дві пінки, одна закінчується, і поставлю якраз гель. Прекрасно. Номер дев'ятнадцять. Ми вже так помаленьку-помаленьку і скоро вже кінець. Так, коробочка у нас така. Що тут у нас є? Це в нас Гідрабуст, інтенсивно зволожувальний шампунь для всіх типів волосся. Ага, а це в нас був що? А це в нас був бальзам. Шампунь і бальзам в таких стильному в такому пакуванні. Класно. Теж протестую, обов'язково розповім, чи мені сподобалось, чи не сподобалось. І зберемо з вами, звичайно, що догляд. Далі просуваємося, номер двадцятий. Ось тут така вівця у нас цікава. Така прям <laughs> різдвяна овечка. Ну що в нас тут? Теж якась така стильна баночка. Так, а це в нас омолоджувальний крем для обличчя з бакучіолом. Ага, я згадала, в мене в минулому році була сироватка все ж таки з бакучіолом. Здається, а це в нас, ага, це з одної серії. От, от я тепер справді серію з бакучіолом протестую. Це сині водорості, це з бакучіолом. А, всі інгредієнти, все те, що потрібно. Далі в нас номер двадцять два. Тут у нас ось такий малюночок. Давайте будемо розпаковувати.
Так, це в нас де зволожувальна міцелярна вода. Міцелярна вода для обличчя. Теж зайвої не буде, об'єм сто мілілітрів. Цікаво, ну, давайте протестую її. Аромат є. Ні, аромату зразу такого не відчувається, можливо, якийсь трошечки делікатний, але не яскраво виражений. Отже, номер двадцять два. Подивіться, які хатинки. Тут вже зібралася в цих хатинках сім'я за святковим столом. Я тільки бажаю напередодні так цих свят різдвяних, щоб всі наші воїни, захисники повернулися вже нарешті додому і щоб всі-всі разом зібралися за святковим столом, і щоб вже нарешті ця клята війна закінчилася. Отже, давайте відкривати цю коробочку. Це у нас, вау, це у нас крем для ручок зволожувальний з ароматом хамам. Це з цієї ж серії, що в нас була, що в нас була, так, поки не буду відкривати, бо в мене кремів наразі теж для рук дуже багато, а я знаю, якщо я зараз цей крем відкрию, у мене в сумочці з минулорічний отакий є, з лимончиком, я ним залюбки користуюся, то я там той закину, а цим буду користуватися, так що нехай ще буде в запасах. Так, номер двадцять три. Номер двадцять три. Так, а тут у нас Bronze Body. Це насправді такий засіб, яким я не дуже сильно користуюся. В мене це шимер для тіла, так? Такий бронзуючий. У мене десь з минулого року, Євонька, можливо, ти мені знайдеш, там така маленька баночка золотиста стоїть. Теж ні, я вас обманюю, це не з минулого року. Я колись замовляла а, такий невеличкий тревел-набір від містера Скрабера, і а, в цьому наборі а, був ось такий боді-шимер для а, <laughs> тіла. Та? Ось в мене така вона більш насичена ця штучка, і я влітку нею користувалась на ноги. В принципі, а, непогана така штука. А ця якась така більше а, такого якогось світлішого для мене, так, кольору. А, не знаю, чи я буду нею користуватися, чи піде вона теж <laughs> на подарунок комусь, то вже подивлюся згодом. І що ж, ми підійшли з вами до фінішу, до останнього нашого віконечка, яке ми маємо з вами відкрити. І тут у нас ось таке величезне пакування.
Цей.
Адвент-календар був розроблений в колаборації з фольк-гуртом ZGARDA. І сам гурт підготував для нас тут дуже цікаву комірочку, останню двадцять четверту. Я хочу разом з вами її, звичайно, що відкрити. І це ось така неймовірна річ. Це пісенник. Пісенник, в якому можна познайомитися з колядками. Так? От, і тут зібрані, бачите, запис із села Рукшин, Хотинський район, Чернівецька область, записувачі з архіву, і тут є абревіатура. От. Дуже цікаво, насправді, в нашого хазяїна умна жона, це село Луб'янка, Поліський район, Київська область. Записувачі проєкт Берви. Ну, це насправді така, знаєте, колекційна річ. І тут є постскриптум, звернення від Юлії Вітренюк, солістки гурту «ZGARDA». Koliada – це окрема сторінка в українському фольклорі, якій хочеться приділити особливу увагу, адже зимова обрядовість збереглася до наших днів найкраще. Через ці пісні ми однією ниткою поєднані з пращурами, продовжуємо ці традиції сьогодні та зберігаємо їх для майбутніх поколінь. Тут ще багато, звичайно, що написано, і тут є, звичайно, що і ілюстрації, і тут навіть є місце, де ви можете записати свої улюблені колядки, щоб продовжити цю нашу таку традицію, яку хочуть нас зараз забрати наші сусіди. Хочуть багато чого собі переписати, хочуть повністю, звичайно, нас копіюють, але ми не здаємося, ми не зламні і ми наближаємо, звичайно, нашу перемогу донатами. Отже, ось таким було моє розпакування цього прекрасного, як на мене, адвент-календаря від містера Скрабера, який називається «Koliada». Дякую, що залишились зі мною, але <laughs> я забула вам сказати, що замовлення я робила на сайті містера Скрабера, і мені в подаруночок прийшли ось така масочка. Це масочка для обличчя з перлинною пудрою. Дуже мені цікаво буде протестувати. У мене не так багато вже залишилося засобів саме для різних масочок. У мене майже всі йдуть на завершення, буду добирати собі певний догляд вже на зиму. Отже, прийшла мені ще ось така качечка. Між іншим, хочу я вам сказати, що... А де ті качечки? Ага, <laughs> де качечки пострибали? А в мене є ось такі дві качулі, подивіться, які вони а, милі, які вони класні. Я знаю, що кожен з них має а, своє ім'я, називається. Вау!
Зараз ви побачите, подивіться, яка в нас качечка шикарна. Боже, яка краса! Я такої ще взагалі не бачила. Вона вся рожева, переливається всередині, вона з якимись блискітками.
Прозора. Блискітки.
Подивіться, яка вона крута! Вау! Це точно якась колекційна річ, і <laughs> ці качечки мають свої імена. Якщо ви знаєте, то напишіть. От, а я покажу вам ще, тримай, <laughs> я ще покажу вам, що мені ще поклали до мого адвент-календаря. Мені ще поклали знову ось масочку від набряків та з екстрактом зеленого чаю, дві штучки. Потім мені поклали зволожувальний гель-крем для тіла, ось такий. Потім ще зволожувальний крем-гель для тіла, а ось такий рожевому пакуванні. Ой, це вже дуже цікаво. А це є... Ой, це той, що з манго баночка, це я покладу точно на подаруночок вам. А, так, крем-гель для тіла Breakfast in Soho. Це є ароматик, в мене є мист для тіла. Я вам його показувала, він в мене в Project Penny, але це надзвичайно шикарний аромат. А я, напевно, заберу його з цього проекту, тому що я не хочу, щоб він в мене закінчився. Це дуже приємний аромат. Я також покладу вам в подаруночок. Далі, до майбутнього розіграшу. Зволожувальний крем-гель для тіла Midnight Rose, ось такий. І ще є з Pure Fig, макадамія і ще там щось, якесь масло. Отже, якщо ви ще не підписані на мій канал, то я вас закликаю підписатися, поставити мені вподобайку цьому відео. І ми з вами, звичайно, що побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!